Це вулиця Андрієвського. Благоустрій для неї люди просять у влади. А це дорога, якою щодня їздить великогабаритний транспорт. Заборонити рух для нього також вимагають місцеві. Таку електронну петицію подав на сайті міської ради Тимур Кахтаєв. У першому пункті мова йде про дорогу, що прямує між містами Кременчук та Харків. При експлуатації доріг, йдеться у повідомленні, мають бути забезпечені достатні відстані від проїзної частини до житлових будинків, які в даному випадку не дотримані. Ми звернулися до голови Щербанівської сільської ради Ігоря Процика з питанням, чи планують вони допомагати з благоустроєм нового мікрорайону на території їхньої О Т Г.
Я в таких питаннях інколи буваю е- скептичний, тому що е- забудовник, е- так само як і власники землі, е- коли вони людям на вуха вішали спагетті, е- що там буде комунізм. І в черговий раз ми переконалися, а ви в першу чергу як телебачення, що в черговий раз людей трошки обманули. І я завжди не боюсь говорити людям, перед тим, як ви купували квартири, потрібно, мабуть, було прийти в сільську раду, розпитати, що і як.
Зараз біля нових будинків суцільна глина і земля під ногами. Тротуару майже немає взагалі. Люди ставлять свої автомобілі на газоні, тим самим загороджуючи прохід. Пішоходи змушені рухатися дорогою. Тому інша вимога в петиції стосується стоянки, яка передбачена генеральним планом забудови мікрорайону. Проте експерти переконують, чітких термінів виконання цієї роботи забудовником у договорі нема.
Есть э, сам проект, который насчитывает в себе тринадцать домов. Туда же входит э, магазин и э, стоянка на сто тринадцать мест. А когда это будет конкретно построено, м, с- никаких конкретных цифр э, и дат застройщик не говорит, но ввиду того, что это сам проект, сам комплекс, соответственно, туда а, стоян- автостоянка и входит э, в саму постройку. Вот она будет где-то там вот в поле. Когда дома еще туда перенесутся, це- ну, сейчас как бы не, ну, если она там находится, в- согласно проекту, а, значит, а, ну, нецелесообразно строить ее сейчас.
Юристи, в свою чергу, говорять, що благоустрій нових мікрорайонів мають здійснювати органи місцевого самоврядування. А оскільки дорога міська, то і займатися нею має Полтавська міська рада.
У частині, що стосується повноважень, функціонування і розвиток вулиць, саме міст і доріг. Органи місцевого самоврядування, вони повинні надати дозвіл службі автомобільних доріг у Полтавській області для того, щоб вони могли встановити такі знаки і обмежити певний рух по цій вулиці.
Що стосується автостоянки, за словами юристів, її має звести забудовник згідно з переліком виконаних робіт у договорі. Петиція подана двадцятого березня та у разі набору достатньої кількості голосів буде розглядатися комісією та після цього ухвалюватимуться відповідні рішення. Марина Покшіна, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».